Заговори, щоб я тебе побачив. Сократ. Коли використовувати слово "коштує", а коли "вартує"? Можливо, ці слова близькі за своїм значенням? Сьогодні я дам відповідь на питання, яке цікавить підписників. Для початку прочитаймо уривки із творів художньої літератури. До замку я піду, ти вартуватимеш при вході. Іван Франко. Або у дворі вже вартувала жучка. Вона ступила кілька кроків назустріч Іванові Івановичу, привітно помахала хвостом. Борис Антоненко Давидович. Як бачимо, вартувати – це охороняти, стерегти, стояти на варті. Хоча у деяких говірках дієслово "вартує" використовується в значенні має ціну, певну вартість в грошовому еквіваленті. Наприклад, на нього усвідомила, що її краса вартує немалі гроші. Богдан Лепкий. Але в сучасній українській літературній мові все-таки необхідно користуватися словом "коштувати". Це діло трудне, забарне, та й грошей багато коштує. Панас Мирний. Треба зазначити, що на місці багатозначного російського дієслова "стоїть" в українській мові дієслово "вартує" не використовується. Замість нього там може бути прикметник "вартий" або прислівник "варто". Порівняймо. Російською «Игра стоит свеч», українською «Гра варта свічок». Або «Эту книгу стоит прочесть», українською «Цю книжку варто прочитати». Наша українська мова дозволяє послуговуватися і іншими формами. Наприклад, «Не стоит благодарности» українською «Немає за що дякувати». <clears throat> «Стоило только захотеть» – треба було лише захотіти. Або «Стоит только сказать» – досить тільки сказати. Отже, вартувати – це охороняти, стерегти, стояти на варті чого-небудь або кого-небудь, невідступно перебувати в одному місці певний період часу, а для вираження значення мати ціну, вартість у грошовому вираженні, потребувати певних грошових витрат, використовуйте дієслово "коштує". Ось і все. Дбаймо про правильність свого мовлення.